Фермерські війни. У Долинському районі через подвійні дозволи на право оренди земельної ділянки фермери по кілька разів обробляють одні й ті ж земельні ділянки. Так, у одного із сільгоспвиробників із чотирьохсот п'ятдесяти гектар триста дев'яносто спірні. При цьому кожен вважає себе законним власником і віддавати врожай конкуренту не збирається. У непростій ситуації із подвійним земельним дном розбирався Ігор Токар.
У селі Кірово Долинського району є чотири найбільших фермерських господарства. Підприємець Володимир Уткін придбав господарство на початку цього року. Території земель, які були зазначені в документах, почали збігатись із більшістю наділів інших фермерів, в яких теж були дозвільні документи, видані на кілька років раніше.
Тож вони були як агресори, виступали, вони займ- зайнялися рекетом, таким образом заволоділи цією землею. А тепер, от писавши на другу, другій особі, вроді тепер та особа їздить тут, каже, що вона жертва. Хоча ця людина, я вважаю, це з їхнього кодла. Я сію, після мене культивують, сіють. Я опять культивую, вони опять сіють.
У сільраді від відповідальності відхрещуються, кажуть, всі повноваження в районних органах влади.
Згідно повноважень сільської ради, сільська рада за межами населеного пункту е, реєстрацію договорів не проводить. Це здійснює реєстрацію на даний час е, Міністерство юстиції.
Григорій Сидоренко, крім посадовців, звинувачує і самого Володимира Уткіна. Він вбачає в цьому корупційну схему, де збігаються інтереси фермерського господарства і посадовців.
Кожен отримав своє, тому що порушувати закон в масовому порядку за просто так ніхто не буде. Це якби там один випадок, два, хай п'ять. Ну, якщо там сотні договорів, двойна реєстрація, і рядом райони Петрівський, все, Новгородський, там такого немає.
Сам же пан Володимир навпаки вважає себе постраждалою стороною. Вже звернувся в прокуратуру і в земельному колапсі звинувачує керівництво Держкомзему.
Не соблюдаются законы никакие, и фактически хозяевами распределения земельных участков на сегодняшний момент есть э, это Долинский Держкомзем и его организатор всех этих безобразий, это начальник э, Держкомзема.
Оскільки керівник районного Держкомзему у відпустці, ми звернулися за коментарем до заступника Вікторії Шестакової. Та, щоб ухилитись від інтерв'ю, викликала міліцію, мотивуючи, що наша знімальна група – це невідомі особи, які можуть перешкоджати виконанню її обов'язків. Після приїзду наряду і дачі пояснень правоохоронцям, щоб не бути притягнутою до відповідальності за перешкоджання журналістській діяльності, пані Вікторія все ж висловила офіційну позицію представленої структури.
У нас двадцятого січня надійшов запит по одинадцяти земельним ділянкам. двадцять першого, так як по закону три дня, ми дали відповідь, що ділянки в оренді, але державний реєстратор все одно зареєстрував право оренди.
Реєстраційна служба від звинувачень Держкомзему відхрещується. Там, кажуть, Держкомзем не передав базу їх попередньої реєстрації земельних ділянок. Тому до кожного земельного акту посадовці самі мали б додавати дані, чи на визначеній ділянці право на оренду не має ще хтось.
Було подано витяги із Державного земельного агентства, в яких не було прописано оренда. Хоча Держземагентство повинно було при внесенні даних земельних ділянок підтягнути і інформацію по договорах оренди,
Зараз ідуть судові позови одразу проти двох раніше зазначених структур, кожна з яких свою провину в паперових накладках не визнає.
скасувати і або визнати моє рішення незаконним, чи реєстрацію тих фермерів договора. Це тільки буде вирішено в судовому порядку.
Через бюрократичні непорозуміння фермери скаржаться, що на полях ледь не доходить до силових протистоянь. А якщо питання залишиться невирішеним, то господарства понесуть мільйонні збитки.
Ориентировочно с каждого гектара это порядка сорока тысяч гривен. После того, как закончится судебное, вернее, м, уголовное расследование, э, будет понятен виновник. Для меня он понятен и сейчас. Ну а тогда будет судебно доказана э, фамилия конкретно человека, который, мягко говоря, был исполнителем.
Ігор Токар, Микола Головко, «День за днем».